Вітаю всіх у рубриці "Азбука театру". З вами Олена Сербіна. Сьогодні ми з вами завітаємо до театру, підіймемось на сцену та уважно її роздивимось. Чуєте? Пролунав третій дзвінок. А отже, незабаром почнеться наша історія. Адже саме після третього дзвінка починається приголомшлива подорож у чарівний світ під назвою театр, коли навколо спалахують блискавки радості і рвуться із сердець захвату. Уявіть собі, що ми стоїмо на сцені справжнього театру. Підійміть голови та подивіться на головну завісу, ту, що віддаляє глядацьку залу від сцени. Там, у самій горі, живе Арлекін. Ні-ні, зовсім не той веселий чоловічок в одязі, прикрашеному різнокольоровими ромбами, який народився в Італії, а потім пішов блукати по всьому світу, влаштовуючи вистави на ярмарках і площах і веселячи публіку в театрі. Бачите полотно, що висить над сценою та перед головною завісою? Ну, така собі неширока смужка тканини, що розташована вздовж головної завіси і прикрашає сцену. Так ось вона теж називається Арлекін. Таких полотен над сценою буває три, чотири і більше. Але лише перше має таку красиву назву – Арлекін. Інші звуться простіше – падугами, адже вони не перші. Зазвичай падуги та арлекін закривають театральні прожектори, щоб ті не світили у вічі глядачам. Арлекін буває різного кольору. Його прикрашають, бо, як і головна завіса, арлекін – це перше, що роздивляються глядачі, чекаючи на виставу. Сподіваюсь, цей арлекін не виявиться таким самозакоханим, як один мій знайомий арлекін. Який? О, <laughs> це дуже повчальна історія. Бажаєте, розповім? Тоді слухайте. В одному великому, старовинному, красивому театрі жив-був Арлекін. Теж великий і теж з дорогого, красивого матеріалу, прикрашений аплікаціями та малюнками. Він був дуже гордий своєю назвою і при кожній зручній та незручній нагоді сміявся над сусідами, простими падугами в чорних одежах.
Гей ви, жалюгідні падушки, однакові та нудні, кричав їм Арлекін, трохи обернувшись назад. Висите там, у глибині сцени, ніхто на вас не звертає уваги. Та якби вас зовсім не було, ніхто б і не помітив. Чи то річ я, Арлекін? Він спеціально розтягував це слово, щоб сусіди встигли оцінити його важливість. Вдумайтеся в мою назву, адже вона починається з звучної літери А. Значить, я найголовніший у театрі. Ну, після акторів, звісно. До того ж я такий красивий і багато прикрашений, що вам залишається тільки сіріти і чорніти від заздрості. Падуги, що висіли ззаду, сумно зітхали. Хіба могли вони тягатися за значимістю та красою з Арлекіном? Так тривало кілька років, протягом яких цей красень Арлекін завжди кривдив сусідні падуги до тих пір, поки... поки все не змінив його величність випадок. Зазвичай падуги намагаються триматися подалі від яскравих сусідів, прожекторів, які дуже сильно розжарюються від довгої роботи. Але в той день Арлекін, спостерігаючи повну залу глядачів з палаючими від захоплення очима і прийнявши це захоплення на свій рахунок, так сильно розчепірився від гордості, що його краєчок опустився прямо на прожектор, від чого в тканині утворилася пристойна пропалена дірка. Після вистави зіпсоване полотно віддали в лагодження. Там на нього поставили латку, а потім відправили в саму глибину сцени закривати останній ряд прожекторів. Ну, не вперед же, справді, тканину із латкою поміщати. Ось так відразу став колишній блискучий Арлекін п'ятою падугою. А на його місце помістили ту тканину, яка знаходилась за ним, і найбільше страждала від сусіда, оскільки вона висіла поруч і їй не було куди подітися від шпильок задираки. Падугу прикрасили чудовими аплікаціями та розписом і надали нове ім'я – Арлекін.
Щастю нового Арлекіну не було меж. Але, пам'ятаючи про те, як гірко слухати пусті самовихваляння побратима, що висить обличчям до глядачів, новий Арлекін ніколи не ображав тих, хто перебував за його спиною. Ось яка історія трапилась одного разу в одному дуже непоганому театрі. Прощаючись з вами до наступної передачі, додам лише одне. Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.